Від Матфея Святого Євангелія читання. Після суботнього вечора на світанку першого дня після суботи прийшли Марія Магдалина та інша Марія, щоб навідатися до гробу. І ось стався великий землетрус, бо ангел Господній, який зійшов з неба, підійшовши, відвалив камінь від дверей гробу і сів на ньому. Вигляд його був, як блискавка, і одяг його білий, як сніг. Зі страху перед ним ті, що стерегли, затремтіли і стали наче мертві. Ангел же, звернувшись до жінок, сказав: не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розіп'ятого. Його нема тут, Він воскрес, як сказав. Ідіть, погляньте на місце, де лежав Господь, і підіть швидше, скажіть учням Його, що Він воскрес з мертвих і буде раніше за вас у Галилеї, там Його побачите. Ось я сказав вам. І вийшовши поспішно з гробниці, вони зі страхом і великою радістю побігли сповістити учнів Його. Коли ж вони йшли сповістити учнів Його, ось Ісус зустрів їх і сказав: радійте. Вони ж, підійшовши, припали до Його ніг і поклонилися Йому. Тоді говорить їм Ісус: не бійтеся, підіть, сповістіть братів моїх, щоб ішли до Галилеї, і там вони побачать мене. Коли ж вони йшли, то дехто з вартових, прийшовши до міста, сповістив первосвященників про все, що сталося. І вони, зібравшись із старійшинами, скликали раду і дали чимало грошей воїнам і сказали: говоріть, що учні його, прийшовши вночі, викрали його, як ми спали.
І якщо чутка про це дійде до правителя, ми переконаємо його і вас від неприємностей визволимо. Вони, взявши гроші, зробили, як були навчені. І пронеслося слово це між юдеями навіть до цього дня. А 11 учнів пішли в Галилею на гору, куди звелів їм Ісус. І, побачивши Його, поклонилися Йому, а деякі засумнівались. І, наблизившись, Ісус сказав їм: дана мені всяка влада на небі і на землі. Отже, йдіть, навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх дотримуватись всього, що я заповідав вам. І ось я з вами по всі дні до кінця віку. Амінь.